Всім привіт! Жодного дня без I D чотири не минає. З моменту, коли я виклав ролик з проблемою про систему keyless у цих автомобілях, шквал дзвінків, приїжджаючих автомобілів. Кожен день це десятки дзвінків та автомобілів. Ось на даний момент це з Дніпра, вчора була з Дніпра, тому я вирішив записати ще один відеоролик з такою ситуацією. Бачу, що проблема ця дуже масова і не завжди переклейка скотча вирішує проблеми автовласника цього такого автомобіля. Ось як у даному випадку. випадку. Чому? Чому це стається? Вже є певна статистика, і я хочу вам з вами нею поділитися. Дивіться, перед тим, як переклеювати скотч, потрібно, потрібно зробити діагностику. Зробити діагностику і подивитися, чи є помилки по блоках, по сенсорах, ручках і так далі. І ось якщо ви не побачите в діагностиці цих помилок, тоді треба просто переклеїти скотч і все буде працювати. Але вчора у нас, я не зняв, у нас був дуже цікавий теж з Дніпра, як і цей автомобіль. Ось автовласник сидить, не буду його знімати. Тому хочу вам дещо розповісти. Я побачив вчора, що проблема зі скотчем – це не поодинока проблема у цих автівках. Тобто на сенсорах є така... Не так. Я за кілька років свого досвіду, ну, у цій сфері неодноразово я розбирав, ну, не такі, але схожого типу сенсори. Я ніколи не бачив, ну, можливо, просто тому, що їх в мене не було. Я не кажу, що такого не може бути, але в мене не було випадків, коли внутрь сенсора потрапляє волога. Тому є такий момент. Вчора я побачив при заміні ручці, коли власник привіз ще й ручку одну, я побачив, в, не ми розбирали, але в розобраному стані я побачив оцей сенсор і побачив, що в нього плата вже на автівці двадцятого року чи двадцять першого, я вже не пам'ятаю, почала, ця, кстати, якого двадцять другого. В нього вже отут, отут, де дроти заходять у сам сенсор, вже плата почала згнивати. Тому іржа там все, дорожки вже <clears throat> покрились зеленим налітом. І, ну, тому я розумію, що проблема з цими сенсорами, вона не поодинока, вона масова, і проблема не тільки у поліпропиленовому скотчі, який напитує вологу.
Ось, після проведення діагностики бачимо, що по двері переднього пасажира, я зараз, ой, по двері переднього пасажира є помилка. Бачите, вона має, ой, вибачте, вона має статус активна. Датчик касания наружной ручки двери переднего пассажира, обрыв цепи. То есть, соответственно, що я, що я хочу сказати? Тому переклеювання скотча на цю ручку, воно нічого не дасть, поки не буде встановлена причина обриву дрота, ну, ланцюга, то есть цієї системи сенсора. Тому треба спочатку розібратися, де обрив, а я, спираючись на те, що я вчора побачив на тій автівці з Дніпра, що, що в неї знила ця плата, тому я буду зараз, ну, я всеціло думаю, що вважаю, що проблема десь от, от, от у цьому місці. Тому зараз там я вже на той ручці вже її оживив, вона не працювала, коли автівка приїхала, тобто зараз зняв скотч, наклеїв силіконовий і сенсор запрацював. А з цією ручкою так не вийде, тому зараз буду розбирати і дивитись, що там внутрі. Тому далі буде. Так, друзі мої, бачу, що після того, як я розібрався з проблемою непрацюючого keyless, ну, не працюючого з якоюсь періодичністю, то працює, то не працює, всі кинулись, хто стикнувся з цією проблемою, а стикнулись дуже багато людей, і стикнулись, і хто побачив мій ролик, всі кинулись переклеїти скотч. Але не всім це допомагає. Ось друга автівка за день, і в нас ще там декілька вже на запису, е, чекають дзвінка. Тому хочу трошки провести такий маленький лікбез. Значить, з тим сенсором в нас вдалося щось зробити, а з цим нічого. Тому що я вам показав, що в нас є помилка, обрив ланцюга електричного. І трохи по, е, продзвонивши проводку, ну там я не побачив якоїсь проблеми. Але зі слов власника, е, он, ось він в куртці, е, він сказав, що він взагалі приїхав з розібраною дверкою і з заклеєною скотчем ручкою, тому що йому на днях він теж побачив ролик, поїхав десь там на С Т О, йому розібрали, нічого зробити не змогли, скотч не допоміг і так далі. На одній двері, а за ту, за водійську вони навіть і не намагались братися. Тобто зараз ми полікували водійську двер, а з цією дверею, тобто тут переклейка скотча не дала бажаного результату, тому що, як я сказав, що є обрив ланцюга, і Е- ручка була вже в знятому положенні. Бачу, що хлопці теж продзвонювали проводку, тому маленький лікбез. Ну, це стосується не власників автомобілів, а людей, які намагаються допомогти з вирішенням проблеми з неробочим keyless. Тому, що я побачив? Любі мої майстри, друзі і так далі. Я хочу вам сказати, зараз спробую, камера дасть, не дасть нам можливість показати пошкодження. Зараз спробую показати. Пошкодження дротів, бачите? Тобто люди тикали сюди голками. Після чого можливості заізолювати ці місця вже немає. А якщо ви двері розберете, ви побачите, що в двері дуже багато конденсату. Тому, будь ласка, не тикайте сюди голками в проводку. Але, ну, а якщо у вас нема можливості зробити пін якийсь-небудь взяти і ось тут законектитись, ну, ну тикнітесь ви голкою десь отут посередині, а потім заізолюйте. Тому що е, з часом, і, це, і цей час мине дуже швидко, тобто там треба буквально, ну, декілька місяців. Оце буде відгні, відгніч, відгнивати буде з дуже великою швидкістю. Тому не треба так робити. Тому що через там місяць-два це, цей дрот відгніє, і власник отримає, якщо ви навіть зробите йому цю систему, то у власника відгніє дрот, і то або на підсвітку, або на сенсор. І він опять стикнеться з тією ж самою проблемою. Тобто це по принципу одно лечим, другое калечим. Ну, так не робиться. І ось, ну, трошки, ну, включайте мізки. Ось, ну, ви ж бачите, оце дроти на підсвітку, червоний і білий. Ну, на що ви тикаєтесь в червоний провід? Ну, на що це робить? Ну, ну як це назвати? Ну, не треба цього робити. Ну, думайте, ну, включайте трошки мозок. Тому, ладно, це таке. Так ось, бачу, що проблеми будуть у більшості, у багатьох людей, тому це вже наступна проблема. Ось розібрав наш сенсор, і що ми бачимо? Ось ми бачимо тут залишки вологи, за такі крапельки, бачите? Ось вони. От. І ось тут вже гніють дорожки. Ну, елементи поки читаємі, тому зараз що будемо? Знімати цей герметик, Плату чистити, от, відмивати спиртом, дивитись на пошкоджені елементи. Зразу вам одразу скажу, що вчора я дивився е, таку плату на іншій автівці, і там багатослойна печатка. І, ну, спробуємо. Тобто в цьому випадку, випадку у цієї автівки вже немає вибору. То ця ручка вже під заміну. Ну, це без варіантів. Тому зараз ми спробуємо її полікувати. А потім, якщо нам це вдасться, ми видалимо помилку по обриву дроту, то тоді вже ми зберемо ручку і переклеїмо скотч. Тому е, хочу вам сказати, що не треба е, з, за зламаною шиєю ломитись, переклеювати скотч. Вам потрібно спочатку зробити діагностику. Діагностику. Ось. І впевнитись в тому, що помилок по блоках, дверних блоках, по ручках, там, по блоках немає обриву, немає некоректної роботи. Тобто переклейка скотча допоможе тільки у тому випадку, якщо у вас немає помилок. А чому немає помилок? Тому що той ролик, що я вам виклав, зрозумійте, чому немає помилок. Тому що сенсор ємкісний, людина на дев'яносто відсотків із, із води. Тому сама електроніка, сенсор, ну я намагатись буду простим язиком, щоб це було зрозуміло тільки, ну, і звичайним користувачам. Сенсор не відрізняє прикладений палець, там мізинець буквально, а та крапелька водички, яка потрапляє до цього скотча. Тобто, розумієте, так? І це потрапляння води в поліпропиленовий скотч, це розцінюється системою як натискання сенсора, і це вписується в заводський алгоритм роботи. Тому система діагностики не відрізняє палець від вологого напитаного водичкою скотчу. А в скотч там, взагалі вам кажу, що там достатньо, щоб буквально там крапля або менше впиталась в цей скотч. Тому не ломіться, звертайтесь до компетентних людей, які вам не просто переклеють скотч, а зроблять якісну діагностику, розберуться з проблемою. А потім вже е, зможуть зробити, ну, цілком цю систему працюючою. Тому що деякі, я чую по, від деяких людей, е, та я піду, ручки куплю нові, на що воно треба. Любі мої, тобто це, ну, поки це не буде На рівні заводу робитись, ви можете хоч кожного місяця купляти ці ручки. Тому вам треба зробити не тільки переклеїти скотч, а розібратися. Я бачу, що проблема буде і у цих платах вони будуть гнити, тому що я бачу, що вже це не перша автівка. Тому плату треба розбирати, герметизувати, е, ну, сам корпус і саму плату бажано лаком якимось, якщо, тому що я бачу елементи на цій платі, вони ніяк не захищені. І тому ця проблема буде, ну, доволі масштабна у цих автомобілях. Тому звертайтесь, будь ласка, до професіоналів, а не до переклейщиків скотчу. Ну, все, на всім на все добре.